Як купують ортопедичні вироби знаки зодіаку?
Яку ж подушку обрати? З наповненням меморі чи все ж таки з піною з ефектом латексу? З меморі м'якше, але друга більш пружня. Ця чи ця? Так, зараз я їм розповім, з чого їх матраци та подушки зроблені. Цю якось хотілося б матрас пом'якше, а подушку навпаки більш жорстку. Так, а ліжко що з себе представляє? Все, треба перестати на собі економити. Так, мені потрібен ортопедичний валик під спину. О, а це що, топер? Також беру. Нічого, гроші приходять і уходять, а здоровий сон безцінний. Треба все детально подивитися, на усьому полежати, все спробувати, почитати про кожну подушку та матрац усю інформацію. А потім можна вже й робити вибір. Я не буду обирати ортопедичний матрац. Це він повинен мене обрати. Нехай зірки мені підскажуть правильний шлях. Може, до свого таролога звернутися, який матрац порадять карти. Не знаю, що мені треба, але щось треба. Ну, щось точно. Але що, не знаю. Але щось точно треба купити.